Вітаю, шановні друзі! Новий день, новий ранок. Цей ранок приніс нам гарненький туман. В шість годин ранку сонця не було видно, пів сьомого не було видно. Вже начало восьмої сонце, воно, дивіться, вже як високо, а туман ще є. Коли я бачу такий туман, то на думку мені спадає лише одне. Туман яром, туман долиною, туман яром, туман долиною, за туманом нічого не видно. О, видно! Дивіться вже, як гарно все видно. Вже все видно. Видно, ось роса випала на моїх дельфініумах. Дивіться, яка роса, шкапки падають. Дельфініуми встали, погода для них гарна. Ну, маленькі так собі, а великі, дивіться, стирчать. На тому тижні я їх живцювала. Коріння не знаю, чи є, виривати не буду, але стоять. Ну, звичайно, живцювати треба менші, не такі. Ось, дивіться, такий ось великий, давно живцьований. Думаю, тут уже і корінчик є, треба його буде трошки пізніше поправити. Листя треба відривати більше, бо воно ну, само, бачите, попадало, поодривалося. А на ці, що повідривала, то стоять. Робіть висновки. Ну що, вчора цей живцювальник у мене стояв е, без плів, е, цієї сіточки, бо сонця такого яскравого не було. Тепер, що вам хочу ще показати цікавого про гіпсофіли. Я вам показувала і казала, що гіпсофіли мої від сонечка попадали. Подивимось тепер. Запотіли бачки, не видно. Відкриємо і заглянемо. О, дивіться, неплохо. Стоять, стоять. Лише нижні листочки трошки зігнулися. Значить, треба нижні листочки обривати більше. А ну тут, дивіться, стоять. Стоять мої гіпсофілки, тому є надія, що восени буде людям що продати. Люди хочуть, треба виконувати. Помідори ще сплять. Трошки пізніше відкрию їх. А так все добре. Туман, дивіться, майже вже нема туману. Гарного всім дня, гарного настрою. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я, не працюйте до упаду, як деякі люди. І все буде у вас добре. Ну, те, що від нас залежить, треба робити. Трошки донатити на Зе Се У, хто скільки може. Хтось може фізично допомагати нашим воїнам, нашим захисникам. Будь ласка, все у наших руках. Всього найкращого, друзі. До завтра.